Обговорювали, як зробити громаду кращою. У Рівному презентували стратегію розвитку громади до дві тисячі двадцять восьмого року. Над нею працювали цілий рік. Серед головного – енергоефективність, освіта, економіка, культура та безпека. Допомагали укладати документ фахівці у цих галузях. Залучали навіть молодь.
Вдалося нам створити одинадцять фактично стратегічних сесій, тобто це було коло людей різних напрямків, і заклади охорони здоров'я, і заклади освіти, тобто і громадськість була, тобто ті всі, хто хотів долучитися максимально. Сьогодні ми показуємо, скільки це було круглих столів, які були пропозиції для того, щоб чітко розуміти, що будемо бачити завтра, коли ми його приймемо повністю і куди будемо рухатися по стратегії.
Втілювати усе в життя – це не так і просто. Усі сфери розвитку разом об'єднують у собі понад триста одинадцять заходів. Кожен потребує часу та коштів.
Частково на них буде передбачене фінансування з бюджету громади. Також є певні погляди, прогнози на залучення коштів субвенцій від держави, є певні кошти, які ми хочемо залучити від донорів. Стратегія і план заходів саме для того розробляється, щоб ми перевірили, куди ми можемо, на які напрямки залучити кошти, як їх можемо реалізувати.
Розробляли стратегію розвитку за кошти грантодавців.
В першу чергу, ми, яку задачу ми перед собою поставили, щоб стратегія не розроблялася за кошти платників податків Рівненської міської територіальної громади. Ми знайшли донора в обличчі Ради Європи, вони нам надали експертну підтримку в кількості п'яти експертів, які працювали з нами.
Документ уже розміщений на сайті Рівненської міської ради. З ним можуть ознайомитися усі охочі та небайдужі. Як зауважили розробники, стратегія потрібна для того, аби відповідно до неї узгоджувати всі дії та рішення, спрямовані на розвиток громади. Прогнозується, що наявність такого документа дозволить залучати позабюджетне фінансування для реалізації важливих проєктів. Вікторія Якимець, телеканал ITV, media group.